Аферист багато років прикидався професійним футболістом і підписував контракти із провідними клубами. При цьому отримував величезні зарплати і жив життям зірки. Чесно, я футбольний фанат, але вперше чую про цю історію. І це не фантастика, а реальна історія Карлоса Кайзера, легендарного футбольного афериста. Як йому вдалося роками обманювати тренерів, футболістів і навіть фанатів? Про це все просто зараз.
Бразилія – країна, де футбол – це не просто гра, це релігія. І Карлос Кайзер, як і багато інших хлопців, мріяв стати великим гравцем. Але на відміну від більшості, йому пощастило пройти інший шлях. Він став не зіркою футболу, а королем обману. Історія геніального афериста. У п'ятнадцять років Кайзер потрапив до академії клубу Ботафого. Він мріяв стати частиною футбольної еліти, але одразу стало зрозуміло, фізичних і технічних здібностей йому не вистачало. Карлос швидко зрозумів, він не стане великим гравцем завдяки таланту, але його інтелект і харизма могли відкрити перед ним інші двері. Він вирішив, що найкраще буде пристосуватися до обставин, обдурити систему. Початок кар'єри Карлоса був побудований на створенні важливих знайомств. Він почав дружити з такими зірками, як Ромаріо і Бранко, і під час підписання їх контрактів просив, щоб ті рекомендували його тренерам, аби отримати шанс. І він його отримав. Карлос потрапляє до великого футболу. За кілька днів він отримує контракт з клубом, але замість тренувань він швидко починає лікуватися. Кайзер добре розумів, що він не вміє грати, йому треба було це приховати. Тому він почав симулювати травми – біль у стегні, у коліні, у плечах. Кожен рух був важливим, і що більше він травмувався, тим більше часу йому давали на відновлення. Медичні перевірки того часу не дозволяли проводити точні діагнози, тому тренери та медперсонал не могли точно визначити, чи насправді він травмований. І Кайзер це розумів. Він міг залишатися в команді місяцями, не беручи участі у іграх та покращуючи свою популярність серед інших гравців. Іноді йому давали шанс на полі. Він просив пас, робив поганий удар або просто відправляв м'яч у аут. І після цього обов'язково знову йшов до лікаря. Ще однією його аферою було використання фальшивих телефонних дзвінків. Він часто спілкувався з журналістами, видаючи себе за представника європейських клубів, які нібито цікавились його послугами. Таким чином він підвищував свою цінність в очах тренерів і власників клубів. Деякі газети навіть публікували статті про його уявні трансфери, не перевіряючи фактів.
Одного разу в клубі Бангу президент наказав тренеру випустити Кайзера на поле, адже він уже довго перебував у команді, не граючи. Карлос знав, що якщо вийде на матч, його обман розкриється. Тому він застосовував нову тактику. Перед виходом на поле почав сваритися з фанатами суперника і навіть побився з одним із них. Суддя вилучив його, і він уникнув гри, отримавши репутацію гарячого бразильського футболіста, який завжди відстоює честь клубу. У роздягальні він пояснив свій вчинок тим, що не міг дозволити фанатам ображати команду, що ще більше підняло його статус серед одноклубників. Ще один випадок стався під час його перебування у французькому клубі Аяччо. Там він завоював прихильність уболівальників, виходячи на поле перед матчами і жонглюючи м'ячем. Але жонглював він лише кілька хвилин, адже далі йому потрібно було передати м'яч товаришам. Він усіляко уникав реальної гри, але фанати його любили за яскраві шоу. Кайзер переходив із клубу у клуб, користуючись довірою, зв'язками та обманом. Він побував у багатьох бразильських і навіть деяких європейських командах, перш ніж його кар'єра підійшла до кінця у тисяча дев'ятсот дев'яностих. Його шахрайство так і не викрилось повністю під час активної кар'єри. Після завершення футбольної кар'єри він став персональним тренером та медійною особою, активно розповідаючи про свою унікальну історію. Лише через роки історія Карлоса Кайзера стала широко відомою. Він навіть знявся у документальному фільмі про себе і розповів, як йому вдалося майже два десятиліття залишатися футболістом без гри у футбол. Один із найбільш вражаючих аспектів його історії – це те, що ніхто з тренерів чи власників клубів не намагався серйозно перевірити його навички. Карлос Кайзер став символом унікальної футбольної афери. Його історія демонструє, як харизма, хитрість і правильні знайомства можуть допомогти досягти успіху навіть там, де відсутні необхідні навички. Це історія не лише про обман, а й про людину, яка вміла грати найкращий матч свого життя за місце у футбольному світі, навіть не торкаючись м'яча. Його ім'я стало легендою, і навіть сьогодні люди згадують його з посмішкою, захоплюючись його безстрашною аферою.